Шановні глядачі, а я закликаю вас, будь ласка, долучитися до збору, важливого збору, про який ми вже сьогодні, в сьогоднішньому ефірі згадували неодноразово. Анастасія Норіцина і я, ми разом збираємо на Nissan Navara New. Це автівка для підрозділу «Фенікс». І я попрошу цей ку ар-код, який ви зараз бачите на своїх екранах, нашого режисера не забирати протягом всієї розмови, аби ви могли відсканувати його в будь-який момент, коли вам буде зручно. І долучитися зручною для вас сумою, тому що просто зараз до нашого ефіру долучається офіцер структурного підрозділу головного відділу БАС «Фенікс», старший лейтенант Дмитро Медяков, пацифіст. Пан Дмитре, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Пан Дмитре, ми зараз збираємо на автівку для вашого підрозділу. Я би хотіла розпочати із того, якщо ви можете розказати, на якому відтинку фронту ви зараз знаходитеся і яка ситуація.
Ну, давайте ми не будемо конкретизувати е, точно саме місце знаходження і виконання бойових завдань самим підрозділом. Е, скажемо в загальному, що підрозділ виконує бойові завдання на Куп'янському напрямку.
Тобто це один з найгарячіших напрямків і, відповідно, ми розуміємо, що автівка вам надзвичайно необхідна.
Так, звісно, тому що е, для кожного військового транспортний засіб є досить важливим. Це повністю забезпечення логістики підрозділу, е, довоз провізії, боєприпасів, екіпажів безпосередньо до місць виконання бойових завдань.
Угу. Розкажіть, будь ласка, зараз трішки, от ми бачимо, що змінюється там погода, змінюється е, температура, наскільки погіршується, відповідно, з погіршенням погодних умов, наскільки ваші завдання стає важче виконувати, чи, можливо, навпаки, вам простіше, ворогу важче, як це відбувається зі зміною погоди?
Так, звісно, враховуючи специфіку роботи нашого підрозділу, погодні умови і температурний режим впливають на нашу роботу. Не завжди впливають в позитивному напрямку, звісно. Є певні питання щодо вітру, щодо зниження температурного режиму, але ми, в свою чергу, забезпечуємо екіпажі повністю і теплими речами, і облаштовуємо позиції таким чином, щоб екіпаж не звертав уваги на погіршення і зменшення температурного режиму і виконував свої завдання в штатному режимі.
Розкажіть, будь ласка, от чому, наскільки я розумію, держава забезпечує всім вас, чим необхідно, але саме автівка – це те, що мають дати волонтери?
Здебільшого це важко зрозуміти в більшості випадків цивільним людям, так як от ви зараз вже озвучили, що повністю ми є на державному забезпеченні, і так, звісно, ми забезпечені транспортними засобами, але ніколи не можна говорити, що їх завжди вистачає, тому що транспортний засіб – це є розхідний матеріал в зоні бойових дій. Це майже завжди витрата, тому що противник максимально намагається полювати на транспортні засоби, тому що розуміє, що від транспортних засобів безпосередньо залежить і сама логістика підрозділів Сил оборони України.
Пане Дмитре, ви, якщо не секрет, як давно на лінії бойового зіткнення, тобто як давно ви виконуєте бойові завдання, долучилися до армії?
Ну, якщо говорити в загальному про мою військову біографію, то проходжу я військову службу з дві тисячі вісімнадцятого року, а безпосередньо приймаю участь в бойових діях з січня двадцять четвертого року.
Чи змінилася якось тактика росіян ведення бойових дій?
Так, звісно, за цей період часу ми спостерігаємо тенденцію зміни. Противник також вивчає нас, він розвивається, він розуміє характер дій, як ми діємо, він змінює свій характер дій. Тобто, якщо ми е, на початку е, повномасштабного вторгнення могли спостерігати масовані штурми противника за підтримки важкої броньованої техніки, і це було там двадцять-п'ятдесят одиниць е, танків, Б М П, е, то на даний момент е, активності ворожої техніки безпосередньо на лінії бойового зіткнення ми не спостерігаємо, тому що вона знищується ще до під'їзду до лінії бойового зіткнення, і противник в основному використовує тактику дій малих штурмових груп піхотних саме. Тобто це три-п'ять військовослужбовців противника, які рухаються в пішому порядку і намагаються е, дійти до наших піхотних позицій.
А ви говорите про те, що вони цілять в автівки. Цілять, це ви маєте на увазі, вони дрони використовують?
Так, противник активно використовує саме безпілотні системи, е, як для повітряної розвідки, так і нанесення вогневого ураження безпосередньо.
Угу. Пане Дмитре, я хочу ще раз закликати, можливо, ви попросіть ще раз наших глядачів, якщо можете, від себе розкажіть, чому це важливо, чому ця автівка важлива, тому що ми вже зібрали більше двохсот тисяч гривень, але нам потрібно п'ятсот дев'яносто. Зверніться, можливо, ви до наших глядачів з приводу того, аби донатили на автівку, на цей збір.
Я вдячний кожному та кожній, хто приймає участь в цьому зборі, хто допомагає нам, саме нашому підрозділу, тому що це є невід'ємною складовою. Нам потрібно наближати нашу перемогу, і для того нам нікуди не дітись без базової підтримки наших людей і нашого населення. Тому закликаю кожного допомагати силам оборони, кожних гривня п'ять-десять допоможе нам, і також самі цивільні будуть відчувати себе більш спокійно в себе в домівках.
Дуже дякую вам, пане Дмитре, дуже дякую за те, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. І ми сподіваємося, що з вашою допомогою і е, ми зробимо від себе все можливе для того, аби зібрати на автівку і передати вам її якомога швидше. Офіцер структурного підрозділу головного відділу БАС «Фенікс», старший лейтенант Дмитро Медяков, Пацифіст, був гостем цієї інформаційної години. І я закликаю вас, шановні глядачі, відскануйте ку ар-код, який ви зараз бачите на екранах, долучіться зручною для вас сумою. Навіть якщо ви долучитесь по одній гривні, нас дивиться просто дуже багато людей. Одна гривня допоможе нам закрити цей збір. Це дуже просто, але нам потрібна ваша участь, ваша небайдужість. Будь ласка, ку ар-код, який ви бачите зараз на екрані, і відповідно зручна для вас сума стане просто спасінням для наших військових, тому що ви щойно почули, наскільки необхідна автівка на лінії бойового зіткнення. Від себе скажу, що ми, окрім того, що просто пропонуємо вам зробити добру справу і задонатити на перевірений збір, також хочемо відповідно розіграти айфон шістнадцять серед всіх, хто задонатить більше двохсот гривень. Зробіть приємно собі і дайте нашим військовим можливість захищати нас. Я дуже дякую всім, хто долучається.